Вітаю всіх, це компанія BSmart, і в цьому відео ми розглянемо такий функціонал, як звіти. Звіти в програмі знаходяться в меню, переходимо до списку з чотирьох звітів. Поки не відкриваємо їх, а перейдемо до додавання нового звіту та його переробки. Що являє собою підсистема звіти? Це у нас довідник звіти, в якому ми можемо додавати нові елементи. Пройдемося по старих. Візьмемо звіт продажі. Пробіжимося по елементам. Назва, як він буде відображений у списку довідника та меню програми. Формат звіту. Тут доступні два варіанти – таблиця і PDF. Розглянемо їх обидва. В даний момент розглянемо, як працює таблиця. Наступне є обробка. Це означає, що до елементу довідника підв'язаний обробник. Він зберігається у форматі зовнішнього файлу у вигляді обробки 1С8, яка пишеться за певними правилами. Це все буде розглянуто. Формувати на запит. Цей прапорець означає, що агент має право запитати звіт у будь-який зручний для нього час із додатка. Формувати за розкладом. Це означає, що звіт може формуватися в 1С за певним розкладом, є регламентне завдання, яке формує звіти, і розсилається у вигляді точкового обновлення до смартфонів агентів, у якій цей звіт присутній. Вони можуть отримувати актуальну інформацію щодо звітів, яка регулюється в 1С. Тривала обробка. Це означає, що звіт може бути досить важким, і якщо у агента є право формувати звіт та за запитом, то буде сформовано повідомлення із запитом, і зв'язок із сервером буде перервано. Надалі 1С формує звіт та надсилає результат у вигляді повідомлення. Параметри звіту та структура додаткових реквізитів. Тут ми вказуємо, які можуть бути у мобільному додатку параметри для формування звіту. У даному випадку ми зробили дату початку та дату закінчення. Але можна додати ще, наприклад, якийсь прапорець або поле введення у вигляді рядка, куди можна вводити частину назви і передавати її сюди. Потім поясню, як з цим працювати. В даному випадку просто пробіжимося. Допустимо, ми вже сформували звіт, підтягнули обробник, виставили всі параметри та зберегли. Наступне, що потрібно зробити, це додати звіт до довідника смартфона. Переходимо в наш смартфон на закладку «Звіти». Давайте очищу, натискаємо «Заповнити», і у нас автоматично додаються всі елементи, які є у довіднику звіти, 5 штук. Всі вони у нас тут. Виставляється прапорець, який вказує, що цей звіт може використовувати агент. Давайте проставимо поряд із продажами, записати та закрити. І вивантажуємо повну базу. Базу отримали, завантажуємо. Переходимо в меню звіти, у нас з'явився звіт продажі. У рядку звіту ми бачимо назву, коли він був сформований, неважливо, він формувався на запит або прилетів з оновленнями, у нас тут буде дата його актуальності. Як елемент відображення у нас доступні такі прогрес-бари. Сюди зручно вводити будь-яку інформацію, яка показує прогрес. Можна плани вивести, ще щось, просто дані про продажі. Я покажу як, а що сюди виводити, вирішуйте самі. Далі ми заходимо всередину звіту, і в нас є закладки графіки та таблиця. Натискаємо «Сформувати». У нас змінилася дата актуальності, переходимо до таблиці. Вона тут у згорнутому вигляді, давайте подивимося, що можна з нею зробити. Перше угруповання клієнти, друге документи, третє товари. Аналогічно можна згорнути до першого рівня, натиснувши на колонку.
Назви колонок помаранчеві, це означає, що вони натискаються. І тут у нас доступні такі речі: клієнт, кількість, сума, вага, кількість у видатковій накладній, сума видаткової накладної, вага видаткової накладної, замовлення та номенклатура. У двох словах, цей звіт показує, за якими клієнтами були замовлення за період, а також за якими замовленнями були сформовані видаткові накладні, що в них. Давайте виведемо, наприклад, різницю між сумою і сумою видаткової накладної. Ми бачимо, що різниця є, розгортаємо, дивимося, за яким замовленням, і бачимо, що цей саморіз був відвантажений повністю, цей менше, судячи з усього, а ось кріплення для труби взагалі не було відвантажено. Давайте виведемо тут кількість і побачимо різницю. Перейдемо в налаштування. Тут у нас дата початку та закінчення. Можемо проставити іншу дату, а цю міняти не будемо. Натискаємо «Сформувати». Вивело за цей період всіх клієнтів і по ним вже замовлення та розшифровка. Тепер повернемося до довідника звіти та оберемо тут формат PDF. Просто поміняти формат недостатньо, потрібно завантажити відповідну обробку, яка формує звіт у вигляді PDF. По самій обробці я пройдусь пізніше, зараз зберігаємо. Давайте натиснемо ще раз «Сформувати». У нас автоматично змінився вигляд звіту, і ось нам вивівся наш PDF-файл, який ми можемо подивитися. Він не редагується, тут не можна згортати, розгортати угруповання. Зате у нас доступний великий обсяг інформації, він влазить і можна виводити все те, що є при формуванні звіту в 1С. Можна виводити кілька таблиць поспіль, діаграми, написи, зображення, що завгодно. У принципі, з використання звітів на цьому все.